Серце кожного чоловіка та жінки було створено перемагати в ініціативах та прагненнях у всіх життєвих ситуаціях. Отримайте духовні настанови та навчання, які гарантують кожному віруючому перемогу за будь-яких обставин. Ця базова серія проповідей зосереджена на силі віри. Дізнайтеся, як застосовувати свою віру, опираючись на Писання. Розвивайте наповнене вірою серце та майте віру в Бога і перемагайте. Підходьте до цього як до головної програми підготовки, яка споряджає вас для перемоги.
I know my God has made the way for me. I know my God has made the way for me.
Father, we love you.
Отче, ми любимо Тебе.
We so honor your word.
Ми так шануємо Твоє Слово.
Help us, Lord, how to stay steady in faith in the Word of God day in, day out, year in, year out.
Ми беремо Твоє Слово. Допоможи нам, Господи, і навчай нас, як залишатися непохитними у вірі і стояти на Слові Божому день у день, рік у рік, щоб ми ніколи не сходили з віри, щоб ми ніколи не відмовились від нашого покладання на Тебе, щоб ми ніколи не відійшли від нашого вірування.
We're never moved off faith. We're never moved off our trust in you. We pray for every believer to have hearing, supernatural hearing, so that we get depth and the fullness of what you want us to have in this time.
Ми молимося, щоб кожен віруючий міг чути, надприродно чути, щоб ми отримали глибину і повноту того, що Ти хочеш дати нам у цей час.
And we're expectant.
І ми очікуємо.
And Lord, if we've wronged anybody, we ask that you would forgive us.
Господи, якщо ми скривдили когось, ми просимо Тебе пробачити нам.
We walk in love.
Ми ходимо в любові.
We forgive any person of any We get that out of our way right now, and we are free people.
Ми прощаємо будь-яку кривду, будь-якій людині. Ми усуваємо її зараз з нашого шляху.
We forgive if we have aught against We don't want anything standing between our receiving revelation and power and your anointing this week.
Ми вільні люди, ми прощаємо, якщо маємо щось проти когось. Ми не хочемо, аби щось стояло між нашим прийняттям відкриття і сили Твого помазання цього тижня.
And so we thank you for it.
Тому ми дякуємо Тобі за це.
We walk in love.
Ми ходимо в любові.
If we've done anything we need to change, or correct with somebody or talk to them, just reveal it to us, Lord.
Якщо ми зробили щось таке, що нам потрібно змінити або виправити, або порозмовляти з кимось, відкрий це нам, Господи.
We'll make it right.
І ми це виправимо.
Even if they're not here in this meeting, we'll make it right.
Навіть якщо цих людей немає тут, на цьому служінні, ми виправимо це, коли повернемось додому.
For we want fullness of God in this place.
Тому що ми хочемо повноти Духа Божого на цьому місці цього тижня.
And we release our faith for your perfect will.
І ми вивільняємо нашу віру про Твою досконалу волю, алілуя. І я кажу це вам для того, аби ви знали, якою би не була ваша проблема, Бог може впоратися з нею, якщо ви дасте йому необхідне для цього, тобто віру.
And I'm just saying that to let you know that whatever your deal is, God can If you'll just give him what it takes, and that's faith.
Віра чує Слово. Віра вірить, що приймає Слово.
Faith hears the word. Faith believes it receives the word.
Прочитаємо це місце Писання в 11 розділі Євангелія від Марка.
Let's read that scripture in Mark 11. This is the one we learned
Це відоме місце, саме з нього ми довідалися про віру.
Mark 11, 23, Jesus is preaching this sermon.
Євангеліє від Марка 11:23. Ісус проповідує тут і говорить:
And he said, have faith in God, verse 22.
«Майте віру в Бога». 22 вірш.
For verily I say unto you that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things Which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
«Істинно кажу вам, як хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав, буде йому так. Тому кажу вам, все,
Therefore I say unto you, what things, talking about things here, what things soever you desire when you pray, believe that you receive them and you shall have them.
усі речі. Ми говоримо тут про речі. Все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам.
Now, things would be, it could be healing, it could be physical things, a car, a house, a perfect mate.
Усе це може бути зцілення, це можуть бути фізичні речі, машина, будинок, досконалий чоловік чи дружина.
That's a big one, isn't it?
Це важливо, чи не так?
The right, let's just say the right mate.
Давайте скажемо так, правильний чоловік або дружина.
We might need to grow in faith before we believe for a perfect mate.
Можливо, нам потрібно вирости у вірі, перш ніж ми зможемо вірити про досконалого чоловіка або дружину.
But God can get the perfect one for us.
Але Бог може дати нам досконалих партнерів.
Hallelujah. Amen.
Алілуя. Амінь.
So what things?
Отже, усе, що потрібно у вашому житті, це може бути якась річ.
That would be everything in your life that's So what do you do? Well, you take the Word of God, like this scripture right here, and you begin to do what it says.
То що вам робити? Беріть Слово Боже, як ось це писання, наприклад, і починайте виконувати те, що воно говорить.
It says, have faith in God. You find in the scripture that it's God's will for you to do certain, whatever it is.
Тут сказано «майте віру в Бога». Знайдіть у писанні, якою є Божа воля для вас, яка би вона не була.
You get the scripture to stand on, you take that word, and you put it in your eyes, your ears, and it gets in your heart, and you say it with your mouth.
Знайдіть місце писання, щоб стояти на ньому. Беріть це слово і вкладайте його в свої очі, в свої вуха, і воно проникне у ваше серце, і тоді говоріть його своїми устами.
I believe I receive my needs met based on so and so. For verily, Jesus said, I'm telling you the truth, that whosoever, that would be me.
Я вірю, що приймаю свої потреби на підставі сказаного там-то і там-то.
Who's a whosoever in here?
Ісус сказав: істинно кажу вам
Whosoever shall say. So I'm a whosoever.
правду.
I qualified there.
Як хто, це може бути я, хто є цим хто, про якого сказано тут?
Now I find out what I've got to do. I've got to say it. I have to say to the problem, to the mountain, to the lack, to the situation, to the sickness.
Як хто скаже, отже, я є цим хто. Я підходжу на цю роль.
I have to say these words.
Я дізнаюся, що я повинна робити, я повинна говорити, я повинна звертатися до проблеми, до гори, до нестачі, до ситуації, до хвороби.
Be removed from me and be cast into the sea. Or leave my presence, or however else you want to say that verse.
Я повинна говорити такі слова: «Зрушся від мене і кинься в море, або йди геть від мене», або як вам завгодно буде сказати цей вірш.
But the point is, you talk to the problem and you tell it to split out of your life. Amen. Be thou cast into the sea and shall not doubt in his heart.
Суть у тому, що ви звертаєтеся до проблеми і ви наказуєте забиратися з вашого життя.
Now, how do you get doubt in your heart? By putting word in your eyes and in your ears, and it gets into your heart.
Кинься у море і не буде мати сумніву в серці своїм. Як вам впоратися з сумнівами в вашому серці?
So you feed on, to live a life of faith, you have to be a constant
Вкладайте Слово Боже в свої очі, в свої вуха, і воно проникне у ваше серце.
receiver of the Word of God. You have to take in the Word in your eyes, in your ears, continually to really walk by faith.
Отже, для того, щоб жити життям віри, потрібно постійно приймати Слово Боже. Потрібно приймати Слово у ваші очі, у ваші вуха постійно, щоб по-справжньому ходити вірою.
Now, you can agree with the Word, but if you haven't had that Word going in you recently, it won't be alive.
І ви можете погоджуватися зі Словом, але якщо ви не вкладали це Слово у себе останнім часом, воно не буде живим.
The Word that's alive in you is the Word that you speak and the Word that you constantly do.
Слово, яке живе в вас, це слово, яке ви промовляєте, і це слово, яке ви постійно виконуєте.
It's in control of your thinking processes.
І воно контролює ваш процес мислення.
You believe it in your heart, but you also got to get your head into agreement.
Ви вірите йому в своєму серці, але ви також змушуєте свою голову погоджуватись з ним.
How do you get the head into agreement to believe? For instance, let's just take you're endeavoring to get out of debt, and your head tells you you will never see the light of day.
Як ви змушуєте голову погоджуватися, щоб вірити? Наприклад, ви намагаєтеся вийти з боргів, і ваша голова говорить вам: ти більше ніколи не побачиш денного світла, ти брав гроші в борг, ти по вуха в боргах.
You have borrowed money. You're so in debt. But then your eyes and your ears look on the Word of God, and you see how faith works, and you see what it says about debt and so on, or whatever you're dealing with, and you begin to obey it, and you say,
Але після цього ваші очі і ваші вуха дивляться на Слово Боже, і ви бачите, як діє віра. Ви бачите, що Слово Боже говорить про борги або про щось інше, з чим ви боретеся. І ви починаєте виконувати його.
I'm not ever going to borrow money. Or you say, I believe I receive my healing.
Ви говорите: я більше не братиму гроші в борг. Або ви говорите: я вірю, що приймаю своє зцілення.
Receive. See, that's the big word. Receive. I believe I receive my healing.
Приймати. Розумієте, це важливе слово – приймати.
I believe I receive my bills paid off, and I'm not borrowing money.
Я вірю, що я приймаю своє зцілення. Я вірю, що приймаю оплату своїх рахунків.
I believe I receive.
І більше я не братиму гроші в борг.
So what that word means, take in the Greek.
Я вірю, що я приймаю. Це слово грецькою мовою означає брати.
It's a word that means I take. When do you take it? When you see the check come in that pays off your car?
Це слово означає брати. Я беру.
No.
Коли ви берете це?
When do you take it? You take it when you say it.
Коли ви берете чек, який оплачує вашу машину? Коли ви берете це?
We are born again of God.
Ви берете це, коли це говорите.
We have authority.
Ми народжені від Бога.
We have the name of Jesus.
Ми маємо владу, ми маємо ім'я Ісуса.
We are powerful beings because of that.
Завдяки цьому ми сильні створіння, ми маємо владу на цій землі.
We have authority in this realm. What we say has power in it, good or bad.
Те, що ми говоримо, має в собі силу хорошу або погану.
You say, I don't think we're ever going to get this car paid off.
Наприклад, ви говорите: не думаю, що ми колись виплатимо цю машину.
You are saying bad things about your car payment.
Ви говорите погані речі про виплату своєї машини.
You are saying, I believe that we'll never get this car paid off.
Ви говорите: думаю, що ми ніколи не виплатимо за цю машину.
What a dumb thing to believe when you've got the Bible.
Як нерозумно вірити у таке, коли ви маєте Біблію?
But that's what it is. You just don't think about it.
Але саме так буває.
You just say things in the negative.
Ви просто не думаєте про це.
That's no accident.
Ви просто говорите негативні речі. І це не випадково.
Satan's trained you to be that way. He's trained all of us to be that way.
Сатана навчив вас бути такими.
So when we get born again, we have to change what we say.
Він навчив усіх нас бути такими. Тому, коли ми народжуємось згори, ми повинні змінити те, що ми говоримо.
We have to become aware of our words. For now our words have power for good, for the blessing, and not just for the curse.
І ми повинні більше усвідомлювати наші слова. Бо тепер наші слова мають силу на добро, на благословення, а не лише на прокляття, алілуя.
Hallelujah. So we choose.
Тож ми вибираємо, що ми говоримо.
We say, we believe we receive this situation done.
Ми говоримо, що ми віримо, що ми приймаємо вирішення цієї ситуації.
We believe we receive.
Ми віримо, я вірю, що я отримую своє здорове тіло в ім'я Ісуса.
I believe I receive my body well in the name of Jesus. I rebuke sickness off me.
Я забороняю хворобі, я не матиму хвороби, вона не є волею Божою.
I'll not have sickness. It's not the will of God. Jesus himself bore sickness and disease for me, and I'll not have it.
Ісус сам поніс хвороби і недуги за мене, і я не матиму її.
It's under the curse. I've been redeemed from the curse. You do the same thing with borrowed money.
Вона під прокляттям. Мене відкуплено від прокляття.
You rebuke it. You say, I'll not have borrowed money.
Те саме робіть із боргами.
I'll not have this debt.
Забороняйте їм. Скажіть, я не братиму гроші в борг.
Say, this is debt. I take this bill and I speak the words of faith over it.
У мене не буде цього боргу. Скажімо, ось це борг.
I command you to be paid in the name of the Lord Jesus Christ.
Я беру цей рахунок, і я проголошую над ним слова віри. Я наказую тобі бути виплаченим в ім'я Господа Ісуса Христа.
I will never again
Я більше ніколи не вплутаюся в таку ситуацію.
get into this situation. Help me, Lord, to get out of it, and I'm through with it.
Допоможи мені, Господи, вибратися з неї. Я покінчив з нею.
Or whatever. Whatever the Lord leads you to.
Чи з будь-чим іншим робіть так, як Господь веде вас.
That's what we did. And we were very glad that we did and are very glad.
Саме так зробили ми.
So Jesus said in Mark 11, this is our key, this is where we learn to live by faith.
І ми були дуже раді, що ми це зробили. І ми є дуже раді. Ісус сказав в 11 розділі Марка, це наш ключ.
And you know this scripture really well, but it's not what you know that makes it work.
Саме тут ми навчилися жити вірою. І ви знаєте, це місце писання дуже добре, але спрацьовує не те, що ви знаєте, а те, що ви виконуєте.
It's what you actually do. So it says, Jesus said, have faith in God.
Отже, тут сказано, Ісус промовив, майте віру Божу.
What does that mean? Jesus said, believe God.
Що це означає?
Believe that God can fix this for you, in other words.
Ісус сказав, вірте Богові.
Believe that God can heal you.
Вірте, що Бог може виправити цю ситуацію на вашу користь, інакше кажучи.
Believe that he can prosper you. Believe God. Have faith in God.
Вірте, що Бог може зцілити вас.
For verily, or I say unto you that whosoever shall say unto the mountain.
Вірте, що Він може дати вам процвітання. Вірте Богові. Майте віру в Бога.
I'm telling you, Jesus didn't exaggerate.
Істинно, або запевняю вас, хто скаже горі цій.
That is a big thing. Whosoever shall say to the situation, to the problem, to the mountain.
І я запевняю вас, Ісус не перебільшував. Це важливо.
That mountain was representing, I believe, in Jesus, when he said that, I believe it was representing some big impossible looking thing to happen.
Як хто скаже до ситуації, до проблеми, до гори? Я вірю, що коли Ісус говорив це, ця гора представляла якусь велику, неможливу, безвихідну ситуацію. Звертайтеся до великої, безвихідної ситуації, звертайтеся до гори.
Say to the big impossible looking thing to happen.
Почніть говорити до гори. Якщо це рак, звертайтеся до нього.
Say to the mountain.
Якщо це борг, звертайтеся до нього.
Start talking to the mountain.
Якщо це нестача, звертайтеся до нього, звертайтеся до гори.
If it's cancer, talk to it. If it's talk to it.
Ви скажете, люди подумають, що я божевільний.
If it's lack, talk to it.
Не обов'язково робити це перед іншими, якщо на те пішло.
Talk to the mountain.
Але я би не соромилася робити це перед ними.
Say, well, people will think I'm crazy. You don't have to do it in front of anybody as far as that goes, but neither would I be ashamed of it.
Я би не говорила щось інше. Зверніться до гори.
And I would say nothing different.
Горо, кинься в море.
You talk to the mountain. Mountain, you go into the sea.
Але після цього ви не можете встати і сказати: «Моя гора не пішла в море»,
Now you can't get up after that and say, my mountain didn't go into the sea, or I didn't get my healing, or we're not going to make it.
або «Я не отримав своє зцілення», або «У нас нічого не вийде».
What have you done?
Що ви зробили?
Well, perhaps you said the right thing when you prayed and you spoke to that financial problem to get out of your face, to get out of your life, to be paid.
Можливо, ви говорили правильні речі, коли молилися, і ви сказали цій фінансовій проблемі забратися геть з-перед вашого обличчя, з вашого життя, бути виплаченою.
And you felt really good about it for about 24 hours, and then the bank called
І ви почувалися досить впевнено 24 години, а потім зателефонували з банку і сказали: «У нас є ваш неоплачений чек».
and said, we've got this return check. And now, all of a sudden, the mountain jumps up again.
І несподівано ця гора знову зводиться.
No, you don't let it jump up.
Ні, не дозволяйте їй знову піднятися.
What do you do in a situation?
Що вам робити у такій ситуації?
You say, I'm not moved by that.
Скажіть: «Я не керуюся цим».
You do everything you can to fix it, of course.
І ви, звичайно ж, робите усе необхідне, щоб виправити цю ситуацію.
But you say, I'm not moved by that. I believed I've received every bill paid.
Але ви говорите: «Я не керуюся цим.
I believe I received my needs met.
Я вірю, що отримую плату кожного рахунку. Я вірю, що я отримую забезпечення своїх потреб».
You don't write But Should you get You can't cash.
І, звичайно ж, не виписуйте чеків, які не можете оплатити.
You just have to walk it.
Але якщо ви вже опинилися в такій ситуації, не здавайтеся, йдіть до кінця.
And you make your stand on the Word of God. If it's healing, you make your stand on, I believe I receive my healing.
Займіть позицію на Слові Божому. Якщо це зцілення, займіть позицію на Слові «Я вірю, що я приймаю своє зцілення», і беріть його.
Take it. That's what I want to get over. If I could pass that one thing over to you today about faith. You take it when you pray.
Ось що я хочу донести до вас.
You take it.
Якби я могла передати вам сьогодні щось одне, це була би віра.
You say it and you take it and you have it from then on.
Беріть відповідь, коли молитеся. Беріть її.
But it's not done. You can't see any difference out here at the moment yet.
Промовляйте її і беріть її. І ви будете її мати з цієї миті, але це ще не кінець.
You don't have to wait till it's done. That's what faith is.
У ту мить ви не можете побачити жодних змін.
Faith is believing you receive when you pray, not when you see it.
Ви не повинні чекати, поки все станеться. Саме такою є віра.
So expect to walk by faith.
Віра вірить, що одержує, коли молиться, не тоді, коли бачить.
I don't know how long it's going to take.
Тож очікуйте ходити вірою.
I don't know. I just know that if you'll walk by faith and believe you receive when you pray,
Не знаю, скільки часу вам це займе. Я не знаю. Я просто знаю, що коли ви будете ходити вірою і вірите, що приймаєте, коли молитеся, коли ви молитеся, беріть відповідь.
you'll take the answer. All right, let's go to healing. I take healing of arthritis.
Гаразд, звернемося до зцілення.
I take it, or any other disease.
Я беру зцілення від артриту, я беру його.
I take Jesus himself, here's how you take it.
Або від будь-якої іншої недуги, я беру його.
Jesus himself bore my sicknesses and carried my diseases.
І ось як ви його берете. Ісус сам узяв мої хвороби і поніс мої недуги, і його ранами я була зцілена.
And by his stripes I was. So I take my healing based on that scripture.
І я беру своє зцілення згідно з цим місцем Писання.
I command my body to be healed from the top of my head.
Я наказую своєму тілу бути зціленим від верхівки голови до самісіньких п'ят.
I rebuke arthritis, heart, cancer, whatever it is.
Я забороняю артриту, серцевим хворобам, раку, будь-чому іншому.
I rebuke it in Jesus' name.
Я забороняю цьому в ім'я Ісуса.
Now, if a symptom comes up, what do you do? Do you cave?
І якщо симптом повертається, що вам робити?
No, you don't cave. You say, I have believed I've received my healing.
Піддатися? Ні, не піддавайтеся. Скажіть, я повірив, що прийняв своє зцілення.
I am healed. I was healed. I am healed.
Я зцілений. Я був зцілений, я є зцілений.
I believed I received the money to pay that bill, and I have it.
Я вірю, що я одержав гроші, аби оплатити цей рахунок, і я їх маю.
That's faith. Faith walks by faith and not by sight or hearing or feeling.
Це і є віра. Віра ходить вірою, а не тим, що бачить, чує чи відчуває.
Amen.
Амінь.
That's just the way it works.
Саме так вона працює.
And so you increase in those things and you let it, faith can become such a way of life with you if you'll stay in the Word.
І знаєте, ви зростаєте у цьому. І віра може стати способом вашого життя, якщо ви будете перебувати у Слові.
Now, faith has to be girded up.
Віру потрібно зміцнювати.
You can't come to a believers convention this year and then expect to go all year and come back next year and get a refill.
Ви не можете очікувати, що будете цілий рік триматися на тому, що отримала на цій конференції віруючих, а потім приїхати наступного року і знову наповнитись.
No, <laughs> no, no. You have to be continually in the Word of God.
Ні, ні. Ви повинні постійно перебувати у Слові Божому.
Every day you need your faith.
Вам щодня потрібна ваша віра, тому ви кожен день повинні проводити час у Слові Божому, перш ніж виходити у світ.
So every day you should spend time in God's Word before you hit the world.
Щодня. Я сказала щодня.
Every day. I said every day.
You know, that means you get up earlier if you have to.
Тобто це означає, що потрібно вставати раніше, якщо це необхідно.
Every day.
Щодня.
Every day.
Щодня.
You need to start your day in prayer, and you need to
Вам потрібно починати свій день з молитви і вкладати в себе Слово Боже.
get some word.
Не обов'язково щодня читати Євангеліє від Матвія, але якщо ви хочете ходити у перемозі, вкладати в себе трохи слова щодня.
I mean, you don't have to read the book of Matthew every day, but you have to take in. If you want to walk in victory, you should take in something every day.
Я би порадила читати принаймні один розділ у день.
I'd say at least a chapter a day, more when you can. But I mean, feed your heart, your spirit with the Word of God so that your faith is moving today.
І більше, якщо ви можете. Підживлюйте своє серце, свій дух Словом Божим, щоб ваша віра діяла сьогодні.
It's kind of like priming your pump, you know?
Це як заливати воду в помпу, знаєте?
Prime the pump. Put some word in there.
Залийте воду в помпу, вкладіть у себе Слово Боже.
Spend some time in prayer, then put some word in your spirit, and then do what you have to do.
Проведіть трохи часу в молитві, тоді вкладіть трохи слова у свій дух, а тоді робіть те, що потрібно робити.
Yeah, but I already have to get up early. Get up early.
Так, але мені і так потрібно вставати рано.
And you don't have to spend hours.
Що ж, вставайте ще раніше.
Spend some time in it.
І не потрібно витрачати на це цілі години.
Glory to God. Spend some time in the Word.
Слава Богу, проведіть трохи часу у ньому, слава Богу.
Spend some time in prayer. And I don't care how busy you are.
Проведіть трохи часу у слові, проведіть трохи часу в молитві.
Do not leave your house without praying.
І мені байдуже, наскільки ви зайняті, не залишайте свій будинок без молитви.
Pray over your car. Pray over the traffic. Pray over your safety.
Моліться за свою машину, моліться за вуличний рух, моліться за свою безпеку.
Hallelujah. You know, what is this? This is being God aware.
Знаєте, як це називається? Це називається бути зосередженим на Богові.
This is being aware of the power of God present in my life today to do miracles.
Це означає усвідомлювати, що Божа сила присутня сьогодні у моєму житті, щоб робити чудеса для мене.
That happens because of the Word. It happens because of prayer.
Це відбувається завдяки Слову Божому.
It happens because you choose to release your faith for that.
Це відбувається завдяки молитві. Це відбувається, тому що ви робите вибір вивільняти свою віру про це.
Glory to God. This is really not my sermon today, but it's turning out that way. This is, though, part of this is.
Слава Богу!
So, faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Насправді, це не моя сьогоднішня тема, але все пішло у цей бік. Хоча ця частина сьогоднішньої проповіді.
Mark 11 says, Jesus said to have faith in God, and he said, it's whosoever shall say and not doubt, but believe those things.
Отже, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. В 11 розділі Марка сказано, що Ісус говорив мати віру в Бога.
Here's another key to your faith. Those things which he saith shall come to pass.
І Він сказав, як хто скаже, і не буде сумніватися, але буде вірити.
Ken and I, when we were learning to walk in faith, we came to the understanding that everything we said had to be in agreement with the Word of God, or we had to repent.
Це ще один ключ до вашої віри. Вірити, що те, що говорите, здійсниться. Коли ми з Кеннетом вчилися ходити вірою, ми зрозуміли, що все, що ми говоримо, повинно узгоджуватися зі Словом Божим.
Those things we In other words, you can't talk healing, with Sister so-and-so and say, well, I'm healed.
В інакшому випадку потрібно каятися.
I believe I'm healed. I believe I received my healing. Then your ungodly friend calls and you say, I feel like the devil today.
Ті речі, які ви говорите. Інакше кажучи, ви не можете говорити про зцілення з віруючою сестрою і сказати: знаєш, я зцілена, я вірю, що я зцілена, я вірю, що я приймаю своє зцілення.
I just hurt all over. No, you can't do that. It's not in you if that's what you're saying. You say what the Word says.
Після цього телефонує ваш невіруючий друг, і ви говорите: почуваюся сьогодні як побитий пес, все болить.
Amen? So Jesus was saying, say to the mountain, and don't doubt in your heart, but believe.
Ні, ви не можете цього робити. Зцілення немає в вас, якщо ви говорите так.
Now this is the kicker right here.
Говоріть те, що говорить Слово Боже.
That those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
Отже, Ісус сказав: хто скаже горі і не буде мати сумніву у своєму серці, але буде вірити. Далі йде ключова інформація, що так станеться, як сказав, то буде йому так.
So if we want to reach the point of faith in the Word where we receive what we pray and we have that In the Word of God.
Отже, якщо ми хочемо досягнути того рівня віри у Слово Боже, Де ми приймаємо те, про що молимось, де ми маємо цю впевненість у Слові Божому, ми повинні не сумніватися в нашому серці і вірити нашим словам.
We have to not doubt in our heart and believe our words. How do you not doubt in your heart? Well, you put the Word of God in your eyes and your ears concerning the things that belong to you, finances, your healing, your family, well-being, whatever it is, whatever you need.
Як ви не сумніваєтеся у вашому серці? Ви вкладаєте Слово Боже в свої очі і в свої вуха стосовно того, що вам належить: фінансів, зцілення, вашої сім'ї, вашого добробуту, що би це не було, яка би не була потреба.
You put those scriptures in your eyes, in your ears, and they get down in your heart, and that makes faith.
Вкладайте ці писання у свої очі, свої вуха, і вони проникнуть у ваше серце і вироблять віру.
Now you believe you receive those scriptures and you act on those when you pray and during the day, and when thoughts of defeat come to you, you say, no, I'm not taking
І вірте, що приймаєте ці писання, дійте згідно з ними, коли молитеся. І протягом дня, коли у вас з'являється думка поразки, скажіть: «Ні, я не приймаю цього».
it. The devil says, I'm going to kill you today on the way to work. You say, no, you're not going to kill me.
Диявол скаже: «Я вб'ю тебе сьогодні дорогою на роботу».
I rebuke you in Jesus' Shut up.
Відкажіть: «Ні, ти не уб'єш мене. Я забороняю тобі в ім'я Ісуса.
And then you plead the blood of Jesus and say, Lord, I thank you should do this anyway every day.
Замовкни і забирайся геть звідси». І тоді прикличте кров Ісуса і скажіть: «Господи, я дякую тобі.
I plead the blood of Jesus over this car and over me, and I thank you for giving me safety and protection today.
Ви і так повинні робити це щодня. Я прикликаю кров Ісуса на цю машину і на мене.
And I receive it, and I'm grateful.
І я дякую тобі, що ти даєш мені безпеку і захист сьогодні.
Thank you, thank you, thank you. You know, a lot of it is being aware of your spiritual
Я приймаю це і я вдячний. Дякую тобі, дякую тобі, дякую».
life inside.
Знаєте, дуже часто це залежить від усвідомлення вашого духовного внутрішнього життя.
I mean, you live in a natural body, but you are a spirit.
Тобто ви живете у природному тілі, але ви є дух.
If you're led by your natural body, you'll live like the world. But if you're led by the Spirit of God, you'll live a victorious life.
Якщо ви ведені своїм природним тілом, ви будете жити як світ.
Hallelujah.
Але якщо ви ведені Духом Божим, ви будете жити переможним життям.
So you pray, you believe God, and be quick to pray. Some people just pray over food.
Тож моліться, вірте Богові, будьте швидкі, щоб молитися.
There's a lot between meals that need prayer.
Деякі люди моляться лише за їжу.
So you be quick to pray.
Між прийомами їжі є багато всього такого, що потребує молитви.
That would be my advice to you today if you can learn anything from this.
Тож будьте швидкими, щоб молитися.
To be quick to pray.
Це моя порада вам сьогодні.
Prayer is the best deal you've ever been offered.
Якщо ви візьмете хоча б щось одне сьогодні, це будьте швидкими до молитви.
It costs nothing to pray. You don't have to put a quarter in the slot. You don't have to pay a dollar.
Молитва – це найкраща угода, яку нам запропонували.
Jesus is always on the throne. He's always ready.
Помолитися нічого не коштує.
He's got power. He loves you.
Не потрібно кидати у коробку четвертак, не потрібно платити долар.
He cares for you. But you've got to give him some words and faith to work with.
Ісус завжди на престолі, Він завжди готовий, у нього є сила, Він любить вас, Він піклується про вас, але ви повинні дати йому слово і віру, з якими він міг би працювати.
And you don't ever say, don't you ever say, I'm just scared to death. Don't you ever say that. What are you saying? You're saying, I don't have a lick of faith for that.
І більше ніколи не кажіть «я переляканий до смерті».
That's awful.
Більше ніколи цього не кажіть.
That's blasphemous. Don't say that.
Що ви говорите?
And start straightening out your words like that.
Таким чином ви говорите, у мене немає і краплини віри у це.
People say that, you know, the devil's trained people.
Це жахливо, це богохульство, не кажіть так.
He's trained us. He trained us to say negative things about ourselves.
І починайте виправляти свої слова.
And we had to undo those negative things with the Word of God and faith.
Знаєте, люди говорять те, чого диявол навчив їх. Він навчив нас. Він навчав нас говорити негативні речі про себе.
Said over you all your life. That boy will never amount to a hill of beans.
І нам потрібно було скасувати ці негативні речі Словом Божим і вірою.
Y'all ever heard that? That boy or that girl, she'll never amount to a hill of beans.
Можливо, хтось все життя говорив вам, ти не вартий і ламаного шеляга.
It doesn't matter what they say.
Ви таке чули?
What matters is what you say.
Цей хлопець чи ця дівчина не вартий ламаного шеляга.
If you believe what they say, you're in trouble.
Не має значення, що вони говорять. Має значення, що говорите ви.
You believe what the Word says. And you say what the Word says.
Якщо ви вірите тому, що вони говорять, ви в біді.
And you can walk in victory.
Але вірте тому, що говорить Слово Боже.
Hallelujah. The Word of God. That's what faith does.
Промовляйте те, що говорить Слово Боже, і ви зможете ходити в перемозі.
Faith hears the Word. Faith
Ось що робить віра. Віра чує Слово Боже.
Scripture says, Jesus himself said it.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого, говорить Писання.
Let's go through it one time if I can make it without talking. Have faith in God.
Ісус сам сказав це. Прочитаємо це Писання ще раз.
For I tell you the truth.
Спробуй прочитати його без своїх коментарів.
I say unto you that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
«Майте віру Божу, істинно кажу вам, як хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав, то буде йому так.
Therefore I say unto you, so Jesus is working it now on us, what things soever you desire when you pray.
Тому кажу вам. Ісус говорить це зараз до нас. Все, чого ви будете просити в молитві,
Jesus said this to you.
Ісус говорить це вам.
What things soever you desire when you pray, believe that you receive them and you shall have them.
Все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам.
What's he saying?
Що Він говорить?
Whatever you desire, whatever you desire when you pray,
Чого би ви не хотіли, чого би ви не просили в молитві, беріть це, коли молитеся.
take them when you pray. Take it. I take that I take my healing.
Беріть це. Я беру вихід з цієї ситуації.
I take that home.
Я беру своє зцілення.
I take whatever it is I need.
Я беру цей дім.
I take my children born again and God.
Я беру все те, що мені потрібно.
Take it when you pray.
Я беру народження згори моїх дітей і їхнє служіння Богові.
That's what receive means, is to take. If you'd get that key to your praying, things will change.
Беріть це, коли молитеся. Ось що означає слово «одержати», «брати».
Remember, receive is to take.
Якщо ви збагнете це, якщо ви усвідомите цей ключ до вашої молитви, ситуація зміниться.
Now we kind of think receive is, we don't think about it being so much an aggressive thing as, we take it.
Пам'ятайте, що «одержати» означає «брати».
You give me a gift, I receive it.
Знаєте, ми не думаємо, що слово «одержати» є настільки наполегливим.
Then if I take it, that's something else.
Розумієте, ми беремо це. Якщо ви даєте мені подарунок, я приймаю його.
Well, when we're dealing with the devil, he's not giving us a gift.
Але якщо я беру його, то це щось інше.
He's endeavoring to kill, steal, and destroy.
І коли ми маємо справу з дияволом, він не дає нам подарунку.
And so we don't take what he says.
Він намагається вбити, вкрасти і знищити.
We take what God says.
Тому ми не беремо того, що говорить він.
We receive what God says, and we believe it.
Ми беремо те, що говорить Бог. Ми приймаємо те, що говорить Бог, і ми віримо цьому.
Here's the key now. Here's what you have to do. And this is what a lot of people don't get this part.
І ось у чому секрет. Ось що вам потрібно робити, і ось чого не розуміють багато людей.
Look at the say in there.
Саме цієї частини.
Whosoever shall say and not doubt,
Подивіться на слово «скаже» у цьому місці.
and believe those things which he saith.
Як хто скаже, і не буде мати сумніву, але буде вірити, що так станеться, як сказав, ви повинні дійти до цього відкриття, що я отримую те, що я кажу.
You've got to come to a revelation that I'm getting what I'm saying. Whatever I say, that's what I have. And that's the truth. I mean, not based on the Word of God necessarily, even bad things.
Все те, що я кажу, те я і маю. І це є істина. І навіть не обов'язково те, що ґрунтується на Слові Божому.
You continually say, I'm just afraid that I'm going to get sick and die young.
Погані речі.
I'm afraid I'm going to have cancer.
Ви постійно говорите, я просто боюся, що я захворію і помру молодим, я боюся, що в мене буде рак, я боюся автокатастрофи, я просто боюся.
I'm afraid of I'm just afraid. What would that be? That would be the opposite of saying, the Lord watches over me continually.
І що це таке? Це протилежність словам.
I'll never be sick another day in my life.
Господь постійно пильнує мене.
The Lord and his angels keep me when I go to town.
Я більше ніколи не буду хворіти у своєму житті.
Lord, car.
Господь і його ангели стережуть мене, коли я виїжджаю в місто.
I plead the blood of Jesus car.
Господи, благослови мою машину.
Like Billy Brim taught us to say, I bump nobody
Я прикликаю кров Ісуса над цією машиною. Дякую тобі за безпеку. Як навчала Білі Брім, я нікого не вдарю, ніхто не вдарить мене. Алілуя.
be lazy about
Знаєте, ми не повинні лінуватися у цих речах. Ми повинні бути наполегливими.
Більше 50 років місія Кеннета Коупленда навчає християн по всьому світу, хто вони у Христі і як жити переможним життям. Ми допомагаємо віруючим ставати вкоріненими і затвердженими в Слові Божому, навчаючи їх ставити Слово Боже на перше місце в своєму житті. На підставі 5 розділу послання до євреїв ми переводимо їх від молока Слова Божого до твердої їжі Слова Божого, від релігії до реальності, збудовуючи армію зрілих віруючих, які є вмілими в слові праведності і які твердо чинять опір царству темряви. Ми покликані розвивати переможні відкриття Слова Божого, які були сховані від віку. Дякуємо вам, партнери. Приєднуйтесь до нас, коли ми проповідуємо безкомпромісне Слово Боже по всьому світу. Від одного краю землі до іншого.
You know, I've been blessed with a great message today by my grandmother, Gloria Copeland, and we've been reminded that nothing is too big for God.
Для нас було благословенням почути цю чудову проповідь моєї бабусі Глорії Коупленд. І вона нагадала нам, що для Бога немає нічого надто великого.
Mark chapter 11 is a key to living by faith.
І в 11 розділі Євангелія від Марка є ключ до життя вірою.
Believe what the Word says, and you say what the <laughs> Word says. And then you begin to walk in the victory that the Word has promised you.
Вірте тому, що говорить Слово Боже, говоріть те, що говорить Слово Боже, і тоді починайте ходити у перемозі, яку Слово Боже обіцяло вам.
So on today's broadcast, I want to offer this to you. It's called How to Get Your Prayers Answered.
На сьогоднішній передачі я хочу запропонувати вам наші матеріали, це партнерський пакет і також пакет зцілення.
It is a 10-day spiritual action plan, a lifeline kit by Kenneth and Gloria Copeland that goes right along with today's teaching and what you've been hearing.
В цих книгах, написаних Кеннетом та Глорією Коупленд, ви знайдете поради, які стосуються і сьогоднішнього навчання.
Because when you know what to say, your prayer life will drastically change.
Бо коли ви знаєте, що говорити, ваше молитовне життя радикально змінюється.
Instead of just guessing or hoping or wishing, you find out how Jesus teaches you to pray.
Замість того, щоб здогадуватися, сподіватися або бажати, ви пізнаєте, як Ісус навчає вас молитися.
That's when prayers get answered. And you can move from just knowing some of the basics to becoming a world changer through your prayers.
Саме тоді молитви отримують відповідь. І ви можете від основ піти далі і стати людиною, яка змінює світ своїми молитвами.
And that's the power of a prayer prayed based on the Word of God.
Такою є сила молитви, якою моляться на підставі Слова Божого.
My grandfather, Kenneth Copeland, he said prayer changes things.
І як сказав мій дідусь Кеннет Коупленд, молитва змінює ситуації.
And you know that's true. This is an excellent, it's a tool.
І ви знаєте, що це правда. Скористайтеся нашими матеріалами.
That's really what it is. It helps you to learn how to pray over things like your health and your healing, finances, employment, even marriage and family, so much more.
Вони допоможуть вам навчитися молитися за такі речі, як ваше здоров'я, ваше зцілення, ваші фінанси і навіть більше за роботу, шлюб, сім'ю.
It's a great Bible study. It makes a great study with your family or with your friends or even with your church members.
Це чудовий біблійний підручник. Ви можете читати його разом зі своїми рідними, друзями, членами церкви.
Get a hold of this, get it into your life, and watch things begin to change around you.
Застосовуйте ці принципи і спостерігайте, як ситуація навколо вас починає змінюватися.
Amen? Because one word from God will change your life forever.
Амінь. Тому що одне слово від Бога змінить ваше життя навіки.
So for more About this meeting or other meetings, just go to kcm.org and all the details and information that you need will be right there.
Щоб отримати більш докладну інформацію про наше служіння, зайдіть на наш сайт в інтернеті KCM.org.ua, і там ви знайдете багато цікавого для вас.
Brother Copeland has said 2012 will be a year of great joy, breakthroughs, and it's a time of victory.
Брат Коупленд сказав, що попередні роки були роками великої радості, проривів, і це був час перемоги.
And you receive that today in Jesus' name.
Приймайте це сьогодні в ім'я Ісуса. Дякую за те, що приєдналися до нас на цій передачі.
Thanks so much for joining us on this broadcast. We'll see you again next week.
До зустрічі наступного тижня.
This is Jeremy reminding you that God loves you and we love you, and Jesus is Lord.
Це Джеремі Пірсон нагадує вам, що Бог любить вас. Ми любимо вас, і Ісус є Господь. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.